Ні, якщо в тебе Touareg, у тебе в принципі небагато варіантів, тому що, блін, ну настільки класно, як ми, небагато людей робить їх. <laughs> Ладно, це вже вихваляння, такого не можна казати. Зараз я знаходжусь за кермом свіженької ес кю п'ять Sportback. Але про неї ми порозмовляємо трошечки пізніше, а зараз порозмовляємо про легенду Touareg N F. Ми знаходимося в нашому першому боксі. Зараз ми дивимося на нас шикарнющий Touareg, і всі, мабуть, думають, Touareg, Touareg, воно все одне те ж саме. Але насправді ні. В даному випадку у нас одна з найостанніших моделей саме Touareg N F, який має двигун V S S. Тобто ця машина була з завода оснащена, окрім сажевого фільтра, ще, е, з мочевиною, тобто AdBlue. Цей Touareg з невеличким пробігом, він в якісній комплектації і він реально пропрацьований в деталях. Одна з речей, які мені особисто дуже подобаються, це саме чорні молдинги. Тому що коли воно в хромі, машина має зовсім інше враження. Коли вони в чорному, вона реально якось по-іншому трошечки сприймається. Існують різні комплектації по оптиці. І я не знаю, як у вас, але я чомусь на наших дорогах зазвичай зустрічаю звичайні галогенові фари. Ось це в нас леди. Фейсліфтові красиві леди, і на ен еф не існує кращої оптики, ніж тут. Плюс, бачите, вона з завода вже притемнена. Це насправді говорить нам про те, що це максимальна опція саме по оптиці. Одна з найголовніших рис, які є саме на фейсліфтингу, це головна оптика. Владік, можеш, будь ласка, увімкнути? На дофейсліфті багато людей знає, що у нас є тільки ось тут S-образна ця штука, як на джі ті ай. На фейсліфті вони зробили більш якісну ледовську, е, стрічку таку, і вони додали ось цю лінію. Є Volkswagen R, а ще існує R-Line. І саме цей Touareg у нас йде на R-Line.
Left me out to dry, but I came back. Boy, you gotta know we don't play that. Boy, you gotta know we don't play that. I've been laying low, I had to stay back. Can't check me now, you can't check me. No offhand, that boy was born lefty. Crunch time's about how you move when you tired. But be careful putting fuel on a fire, cause you the one that's gotta live behind decisions you chose. Peaks feel good, but those valleys get low. Chains for the tires in the rain, hail, snow.
Щойно машина отримала фінальний замір на діностенді. Тобто ми захотіли дізнатися, яка у нас реальна потужність зараз при цій погоді і як вона виглядає саме на графіку. Давайте разом з вами на це подивимося і трошечки проаналізуємо, звісно.
Ось це графік заміру на стенді. Ми трошечки обладнали, будемо тепер намагатися стояти біля нього, його завжди коментувати. Машина у нас, нагадую, дизельна, і саме вона максимально рано їде. Ось ця крива у нас, яка йде не пунктиром, а суцільна, це в нас кінські сили. Тобто ми бачимо, скільки в нас обертів йде на двигуні, ми бачимо, скільки в нас кінських сил, ми бачимо, скільки в нас ньютон-метрів. З пунктиром лінія це в нас вже крутний момент. Для того, щоб зрозуміти, коли у вас максимальний пік наддува, ви дивитеся найвищу точку, яка у нас є на крутному моменті. І це саме дві з половиною тисячі обертів. Тобто ось тут і ось тут. Ми маємо шістсот вісімдесят п'ять ньютон-метрів. Це в нас максимальні показники, яка машина отримала на Stage один плюс з відключеною екологією без Е Г Р. Давайте ще про крутний момент поговоримо. Тут в нас... <laughs> Тобто ми зрозуміли, машина стартує з півтори тисячі обертів, отримує газ в пол, починає пришвидшуватися. За тисячу обертів вона виходить на максимальний наддув, і цей наддув до отсечки він падає. А, і в чому прикол? Машини, які зверху їдуть, вони будують крутний момент досить пізно, і він, і він тримається в отсечці. Машини, які на заводських турбінах, які не розраховані на велике навантаження, вона роздувається і здувається до отсечки. І таким чином, коли ви вже на обертах їдете, коли в отсечці коробка відкручує кожну передачу, це відбувається у нас в цьому діапазоні. Блін, я, до речі, я хочу звернутися до тих людей, які постійно кажуть, що дядя, насправді швидкість, якщо ти хочеш швидку машину, то маєш мати великий крутний момент. Audi A шість. Одна машина дизельна, інша машина бензинова три нуль T F S I, три нуль B T D I. Вони обидві мають умовно чотириста кінських сил. Одна машина тільки дизельна має вісімсот ньютон-метрів, бензинова має шістсот ньютон-метрів. Коли ми ставимо ці машини одна біля одної, майже під двісті, вони їдуть ноздря в ноздрю. Крутний момент і потужність – це дуже схоже, коли людина качає м'язи. Тобто кінські сили в нас – це в нас швидкість умовно, це те, що в нас пришвидшує машину. Крутний момент – це в нас сила. Тобто, коли ти береш велику вагу і починаєш її тягнути. Коли ми хочемо дізнатися максимальну потужність кінські сили, вона завжди генерує в отсечки, тому що інакше б не було сенсу крутити двигун в отсечку. Воно у нас саме на цій точці, тобто до чотирьох тисяч обертів. Коли ми знаємо, що максимальні кінські сили найбільше всього тягнуть машину, ми розуміємо, що зона ефективної дії трансмісії у нас знаходиться саме тут. Машина має з заводу двісті шістдесят дві кінські сили. Ми це не заміряли, тому що машина до нас звернулася вже на Stage один.
Але на виході ми отримали триста вісім, можна казати умовно триста десять кінських сил, ми вже цього не бачимо. І таким чином ми збільшили потужність на п'ятдесят кінських сил. Зараз наш Touareg ще знаходиться в роботі, він докручується, і щоб не чекати разом з вами, давайте подивимося, що зараз у нас стоїть на парковці. Тому що ті машини, які зараз тут є, вони мене надихають, вони є дуже непоганими платформами для тюнінгу, вони певною мірою є навіть еталонними в тюнінгу. Audi S чотири. Багато людей на сьогоднішній день, хто обирає собі схожу машину, має розуміти, що на нашому ринку вони вже стоять, ну, двадцять плюс тисяч доларів. Тобто, якщо декілька років тому це було тридцять плюс, а до цього навіть сорок плюс, зараз за двадцять плюс ви можете отримати ві шість турбо, гідротрансформатор, нормальний розмір машини, тобто вона не баржа, вона не занадто велика, це не А шість, це в нас А чотири, точніше С чотири. Многоричажка, тобто правильна підвіска без всіх цих паразитних амплітуд, все інше. Я вважаю, що тобі пот-, коли тобі потрібно щось середненьке на повному приводу з усіма ідеальними умовами, з ідеальною агрегатною парою, на кожен день для мене ось саме це, це ідеальна машина. Той, кому недостатньо кліренса на Audi S чотири, він може взяти S Q п'ять, тому що S Q п'ять саме побудована на базі А чотири. Так, вона важча, вона більша, вона не настільки круто тюниться через свою вагу і через цей розмір і все інше. Але коли вам потрібен кліренс, у вас немає альтернатив, і це найближча машина насправді. І взагалі, подивіться на неї, це новий кузов. Він тільки вийшов, подивіться на цей дизайн, але тим не менш вона програмується вже. Ми на неї робимо джентльменський набор, як завжди. Кулер, даунпайп, налаштування тощо. І, ну, блін, мені подобається, ну, новий кузов, він реально надприкольний.
Что-то новенькое.
Бордюр по висоті, мабуть, як цей телефон. Якщо, давайте, давайте вже будемо порівнювати, тому що у нас же лайф, ми можемо робити все, що завгодно. Блін, до речі, подивись. Такий же самий кліренс.
Тогда в чому прикол?
Блін, я насправді чомусь... А, я знаю, в чому прикол. На цій машині у нас, бачите, у нас гума, резина у нас не в розмір. Вона набагато товше, і саме через це машина стала вища. А, а тут машина через цей обвіс, це не рідний обвіс, я вам скажу по секрету. Саме через нього він став нижче на декілька сантиметрів. Гальмівна система. Щойно дивилися на Touareg, який важчий і більше, на ньому чотирипоршнева система попереду. Тут у нас нормальні шість поршнів, і це гальмівна система саме для заряджених автомобілів від ВАГа вже.
Ось наш працюючий Touareg, дуже, блін, гучно працюючий. І давайте реально з ним вже починати розбиратися. Давайте трошечки сядемо, розберемося, яка в нас підвіска, тому що це принциповий момент, там пружини або в нас пневмопідвіска. Для цього не потрібно сідати в машину, я можу, можу сказати, що в нас пружини встановлені. Коротше, ладно, сідаємо в машину, проїдемося і розберемося. А, і до того, як ми сіли, я хочу вам показати, наша к'ю п'ять, яку ми вам щойно показали, це не звичайна к'ю п'ять, тому що у нас обрублена там жопа йде, і саме це тепер на к'ю п'ять називається Sportback. Тобто к'ю п'ять, яка не просто к'ю п'ять, а вона Sportback у нас. Коротше, сідаємо в машину, поїхали. Починаємо їхати і розбиратися з машиною. Не буду її переналаштовувати, не буду руль переналаштовувати, тому підтирають великі колеса. В крайньому правому десь таке враження, що підтираємо. Зараз розберемося. Хочу вам одразу сказати, що у мене в сім'ї є Touareg ен еф. І вже далеко не перший рік. Ця машина експлуатується активно, усюди. І ця машина на дуже-дуже доброму рахунку у нас. Тому що, ну, блін, що ж таке Touareg? Це максимально універсальна машина, яка тобі може дати все, що завгодно. А з трьома літрами дизель у вас ще адекватний розхід. У вас не, не вміняємо, не вміняшка якась двадцять плюс літрів. Ви можете реально біля десяти літрів їздити, якщо ви не гвалтуєте машину. Люди реально рисячать на них, вони літають по трасах. На великій швидкості ця машина, вона впевнена, її не кидає по боках. Ця машина е, комфортна, навіть на пружинах, коли вона трошечки зубодробітельна, сказати, що вона наджорстка, теж не можна. І пружини мають величезну перевагу, їх набагато легше обслуговувати. Точніше, їх взагалі обслуговувати не потрібно. Якщо пневмо у вас завжди з пневмобалонами тощо, блін, то на пружинах ви зазвичай за них не згадуєте. Ви можете потягнути причеп за цією машиною. Е, ви можете виїхати на оффроуд. Подивіться сюди. У нас є оффроуд пакет. Точніше, це не повноцінний оффроуд пакет. Бачите, я перемкнувся і увімкнув блокування. І так, машина надзвичайно комфортна. На машині можна швидко їздити. За машиною можна тягнути все, що завгодно. Машина підходить для оффроуду. Машина, скажімо так, під будь-яку задачу, де вам потрібна машина, Touareg її виконує. А тепер врахуйте, що новий Touareg коштує реально немало грошей. Touareg ен еф на сьогоднішній день за дві пачки з двадцять ка ви можете вибрати ідеальний Touareg, який буде з невеликим пробігом, з усім іншим.
Так, ну, а що про двигун ти можеш сказати? Що це що?
От.
Найкращий двигун.
Я відкрив капот для того, щоб вам показати наш двигун.
Наш три літра дизель. І цей двигун, він максимально надійний. Тому що нове покоління, воно стало набагато гірше. Тому що най-, найголовніший показник завжди – це розборки. Якщо ви щитуєте маркування вашого двигуна, дивитеся на розборку, і якщо там цих двигунів дофіга і більше, це означає, що двигун надійний. Якщо ви відкриваєте розборку і там ви бачите ось це, а скоріше ось це, або, ну, покажемо, можемо по-іншому показати, це говорить нам про те, що цей двигун, він не цей, а той двигун, він максимально ненадійний. Це я вам трошечки натякаю на нове покоління. Тому що там двигунів на розборки немає. Цих двигунів як говна на розборках, блін. Про що нам це каже? Про те, що він надійний. Якщо ми врахуємо, що в нас є звичайний три нуль ті ді ай, а це в нас останній фейсліфт найостанніших років, то в цьому двигуні в нього саме маркування ві ес ес. Той, хто, до речі, не знає, давайте подивимося, де це дивитися все. Ось так виглядає у нас маркування. А остання літера відповідає за серію. Це в нас найостанніший двигун, в якому були прибрані повністю всі проблеми. Тобто двигун і так нормальний, надійний, і ті дрібниці, які в ньому були, їх прибрали. Тепер ми порозмовляємо про те, що ми зробили. А ми зробили його ще надійнішим, тому що з завода він оснащений сажевим фільтром. З завода він оснащений ще, е, з мочевиною, тобто AdBlue. Тобто AdBlue, вприском AdBlue для того, щоб зробити ще менший С О два вихлоп. Тобто, коли вихлопні гази проходять через вихлоп, туди ще йде орошення, вприск саме цієї мочевини, воно змішується з вихлопними газами і, і знешкоджує їх. Це нам нахер не потрібно в Україні, особливо коли воно перестає працювати. Тобто видали сажевий фільтр, встановили сюди даунпайп, видалили повноцінне Е Г Р, заглушили Е Г Р і зробили налаштування не Stage два, а зробили налаштування Stage один. І таким чином ми не перенавантажуємо машину тюнінгом, таким чином ми прибрали всі проблеми, які нам заважають генерувати нормальну потужність, які у нас негативно впливають на ресурс, і ми зробили Е Г Т значно нижчим, тобто температуру випускних газів. Ну і я вважаю, що на такій конфігурації це ідеальний джентльменський набор саме на три нуль ті ді ай, саме для Таурегів ен еф. Тому що зазвичай, коли вони заїжджають, тут же ніхто не робить Stage один. Тут же всі роблять джентльменський набор, тому що вони розуміють, яка далі буде експлуатація. Бачите цей центральний екран? Він в цих роках він тільки на Audi А шість і А вісім є на А сім.
Він реально максимально крутий, обожнюю приборку від Touareg. І що я вам хочу сказати, яке натхнення передати тобі, мій любий глядач? Перше покоління Таурегів, особливо до фейсліфт, це було просто шмат лайна. Вони максимально були ненадійні, всі хотіли ригати просто від них. І особливо люди, які їх обслуговували тоді. А цей Touareg поставив стандарт в індустрії протилежного боку. Вона максимально надійна, крута, прорахована і, боже, від неї можна тільки кайфувати. І тому я сподіваюся, мій любий глядач, ти зробив свої висновки, і ми з тобою обов'язково побачимось в наступних наших випусках.